Дідусь прийшов відвідати своїх онуків. Один онук сидить і читає книжку з авіаконструювання. Ким ти хочеш стати, коли виростеш, онучку? Льотчиком. А ти ким хочеш стати, Юрчику? Запитує дід у іншого онука. Хлопчик відриває погляд від свіжого плейбою, у який крадькома заглядав, і каже: Дорослим, дідусю, просто дорослим. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина до чоловіка вечірком. Чуєш, Васю, от ти зараз нічим не зайнятий, футбол не дивишся. У мене до тебе малесеньке питання. Ну, добре, питай. Я оце подумала і обіцяю, що буду спокійна. Це просто таке простеньке риторичне питання. Я взагалі ніяк не буду реагувати. Скажи, а скільки у тебе було жінок? Олю, ну от нащо ти на рівному місці оце починаєш? Все ж було нормально, тобі оце треба зайвий скандал? Та заспокойся, коханий, я чисто з цікавості, я ж абсолютно спокійна. Точно без сварок буде? Точно, обіцяю, я ж прекрасно розумію, що у кожного були стосунки і все таке, обіцяю. Ну, добре. Значить так, спочатку була м- Юлька, потім Катька, Оксана, м- Тамарка, Віка, ти, потім Анжелка і Наталочка. Кохана, з'їж шматочок тортика. Дякую, котику, не хочу. Ну, дивись, який він апетитний, ну з'їж хоча б шматочок. Дякую, я не голодна. Ну, зовсім трохи. Та відчепися, я після шостої не їм. Слухай сюди, бери жуй той клятий торт, я сказав, там обручка. Одружитися з тобою хочу.